Мені подобається, як брейк танцюють. Дивіться, який кінь красивий.
Він коней знімав.
Оце цвіт, да? Я таких ще не бачив.
Ні, ну вони правда шикарні. Хоч би одну бричку.
Бігом, дівчата, проходьте, бо коней не побачив. Дивіться.
А ще й дівчата за рулем.
Клас.
Я хочу попробувати. Я пішла по дегустаціям. Мені понравилось дегустувати. Сьогодні будемо
Дрінки. Дрінки.
Дрінки.
Це космополітен.
Не знаю, що тут.
Є.
Що тут є. Ну, п'ється прикольно. Може бути.
Діана, в тебе що?
Недобре.
Мохіто?
У мене мохіто, да, ну алкоголь. Да.
І в тебе, Макс, теж?
Попробуй мого.
В тебе теж мохіто?
Пробуй, Діана.
Отець, що є?
То є цукор і кава.
Смачно?
Смачно.
А тебе ні?
А ну, Богданчик, як тобі нравится? Класненько, дивись, банан, шоколад. Кушай. Кушай, смачного.
Типу через нож.
З облученням цієї частини.
Мене не треба знімати.
Co? Ale nie, no to tam było.
Ja przytłaczałem?
Слава Богу, ми вас догнали.
Дуже перелітають.
Так вона
Це називається під баранами.
Ви що так швидко?
Да, ми дуже спішимо.
Направо, направо.
Хоп.
Отут дивіться, під баранами. А тепер дивіться, хто тут знає, якщо він не місний?
Ніхто ще не знає міста. А що, вони не йдуть?
Ні.
А Ліда що, не заходить?
Ні, наверное.
Як я кажу, тут інтер'єр 60-го року не мінявся.
Ніна сказала, що тут інтер'єр 60-го року не мінявся. І Діана наша, дивись, які голови родять. Пройди туди, машинка швейна.
Там далі, там є ще
Дивися, які вверх ногами голови висять. Щоб знали, куди прийти пиво випити. Шикарне місце. Якби знали, зразу б сюди прийшли, не сиділи тут. Да?
Тут просто атмосферно так.
Ну, класно.
Сюди зразу зайшли.
Помахайте всі привіт.
Ya.
Ні, то не Богдана.
Та він там спрятався.
А, это що пані.
Давай на дідулю.
Подай, маму.
Все, вже тут.
Богдан, Богдан, заходи, заходи.
Вже тут.
Бачиш, ти не хочеш? А чого ти в окно виглядував? Божечко.
А, було зайнято. Да.
Ні, ну то мама явно надо.
Поняв.
Це ринок суконний ряд. Їм дуже-дуже багато років. Раніше тут продавали сукно туди, до входу. А тепер це просто сувенірний магазин, великий сувенірний ринок.
Угу. Коли він торгує?
А ви ще?
А, це там всередині буде?
Так, ми зараз сюди зайдемо.
Угу.
Ну, не знаю, чи зараз теж відкрито має бути. А це шопки. От по всьому Кракову перед Новим роком проходить конкурс оцих шопка. Бачите, ось?
Угу.
Проходить конкурс з усієї малопольської землі приїжджають люди і представляють свої шопки, і переможці потім будуть виставлені по всьому місту. Оце все, бачите? Вони ото шопки.
Я показував.
Йдемо.
Да.
А це, дивіться, здоровенний, це суконні ряди. Це з 70-го року, здається, постройки. Ну, дуже багато років вони.
І от вони такі огромні. І бачите, тут скільки всього є. Ну, вони дуже довжелезні. Це все приміщення, так. Можете глянути, які тут сувеніри є. Тут всього є. Всього. Дуже гарно янтарні. Сувеніром. Ні. Туди можна заходити. Але ладно, там, мабуть, уже служба завершена. Ми можемо цей подивитися, маленький. Він, здається, такий манюсенький-манюсенький, а насправді, коли в нього заглянути.
Воно вони всі туди пішли, ви за ними йдіть.
Я вам інший зараз покажу. Із Петра і Павла.
Дивіться, які тут красиві просто. Шарики. Давайте зайдемо всередину і подивимося. Так, покажу вам відразу вулиця. Вулиця 36.
Dziękuję.
Досліджую, хочу показати по пасіці.
Ну да.
Ну, щось купити.
Можливо, дуже гарно.
Як треба, то треба, як не треба, то не треба.
Да. Ти сам чи ні?
Ага, там далі ще можна зайти.
Ні, там Діана ще є, Лена поїхала ж, це є відпочивати.
Нічого, нічого, йдемо далі. Нічого, що познімають там.
Лена хоч поїхала. Да, мене знімає.
Знімайте, да?
Нема проблеми.
Дякую.
Лена уїхала вже сам чи з Діаною?
Ні, з Діаною.
Це Богуславець. Знаєш, по скільки коштує, да? І там напроти є магазин Богуславець.
Ну, гарно. Да, прикольно, красиво. Це все ручна робота?
Так, це все абсолютно ручна робота.
Але я представляю, скільки тут людей може.
Вітражі теж тут ходить.
Скільки да.
Вся природа.
Ялинка яка красива.
Ага. Ну, це таке вони теж. Ну, ці для туристів це все ручна робота, справжнє скло, справжнє взуття.
Ну, так це ж ручна робота. Жабі ручки.
Це теж Богуславець. А це я. Мій угол, да. Мій угол. Я кажу, це мій угол.
Це пам'ятаю.
Як терпіння не хватає. Це така мелка робота і
Не надо. А оті ручки.
Щось подобається вже вам?
Ти знаєш, іди сюди. Ти знаєш, що таке?
Так, да.
А це все Марія Ніна.
Ручками тільки не чіпай.
Пані Ніна малює такі гарні ігрушки, бачиш?
Такі гарні ангелочки, їх можна прямо на віконечко чи на...
Да, в такой же есть.
Угу, дивися.
Які?
Ну, що Ніна нам подарила.
А, ну да, Богданчик, ти ручками нічого не трогай, бо я дай Бог.
Не трогай, да. А я трогаю.
Ні, це можна. А
Глянути.
ну, це ангели.
Які риби ось.
Ага.
Що?
Риби які.
Давай жабу купимо.
Ну, риби, да. А?
Ти бачила?
Ні, не надо.
Не надо.
Якщо не треба, то не. Ні, ні, просто що іграшка вже якось.
Вже новий рік пройшов, на той рік.
Краще щось керамічне або із цього. Може така. М? Що подобається? Може ангелочки? Так, може ангелочка?
Ми сьогодні подарками не будемо.
Так, що хочеш? Надя, Надя, я не буду нічого брати. Так, я й не предлагаю. Я щось друге пропоную.
Дуже красиво. Тоді скупимося, ми цей раз не з грошима їхали.
Або ой, це симпатично. Може, для кави?
Ні, ми каву не п'ємо.
Да, конечно. Це було каву не п'є. Я просто розмір думаю, це мала?
Мала.
Мала все.
А то здорова. Ні, то здорова, то мала, то здорова.
А яка це?
Немає такої. На слідуючий раз.
Чого? А кава робиться по вінчик.
Да?
Звісно.
Ніночка, на следующий раз.
Ні, ні, чесно. Ну давайте чесно. Ми приїдемо. Ще приїдемо. Буде повод приїхати.
Да. Наташа приїде, ще приїдемо.
О, ми приїдемо, да.
Головне, щоб без браку.
Я сейчас куплю собі оцю штучку.
Яку?
Магнітик на холодильник.
Так. А Ліда з маленької п'є?
Ліда, не видумуйте.
Ніна, не надо чашку. Ми не будемо брати, понесеш додому.
Окей.
Да на що мені дома?
Привіт! Я, наверное, забула, який телефон надо було взяти. І взяла не свій телефон, щоб записати відео, а мамин. Ну нічого, в общем, прийшла я тут така на обід. Зробили з мамою кофе і рішила я трошки вам розказати все-таки про те, що ви тут бачили, про магазин, в якому ми вчора були, і вообще, що там происходило, чому ми попали в цей магазин. В общем, магазин ручної роботи, сувенірів ручної роботи. В основному це шарики там, да? Там все є.
Там всякі украшення, да.
Там є все, ну, багато дуже шариків, багато дуже виробів з кераміки, я не знаю, там з якогось скла дуже багато, різні статуетки, фігурки. Я не знаю, там, мабуть, треба цілий день ходити, просто роздивлятися.
Один магазин, а їх дуже багато в них, казала Ніна.
Да. Їх там, по-моєму, до 5 чи, ну, Ніночка, тут поправте в коментарях, пожалуйста, скільки там цих магазинів у Кракові. В общем, у нас глаза були отакі. Я знімала собі, мама знімала собі, потому що...
Ми бачили одну ігрушку, Ніна нам подарила, коли ми зустрічалися в Закопане.
Да.
У нас вона є. Ну, одна, ми просто були в шокі від тої одної. А коли ми зайшли.
А тут, представляєте, цілий магазин таких всяких ігрушок і різних, і не тільки такого плану, ще й другого. І саме інтересне, що Ніна, це наша підписниця, вона розписує всі ці іграшки своїми руками. Ви представляєте, людина оце все виводить кожний ліпісточок, кожний оцей вензельочок ручками. Я просто в шокі. Ну, а і ще пару слов про Ніну. Вона в бывшем мастер манікюра, моя колега.
Угу.
І вона дуже красиво малювала на ногтях, і представляєте, як потім в житті пригодився цей навик, це уміння, що тепер вона от знайшла себе в такому цікавому виді діяльності. В общем, ми погуляли, звісно, ми були в шокі з магазина.
В казку, прям той магазин, як зайшли, це казка.
Да. Да. Ну, в общем, дуже було класно. І ми, естественно, получили подарочки. Було дуже неловко, тому що.
Ще доля склалася так, що ми ще в цьому магазині побачили навіть господаря чи хазяїна, да.
Ага, і навіть хазяїна, да, нас Ніна познайомила ще й з хазяїном цього магазина. Це українець, який вже 25 років живе в Польщі. І ми вообще.
Да, і дуже приємний, така людина приємна, що прям, ну, для власників.
Да. Ми вообще зразу подумали, що це поляк, тому що він так балакав по-польськи, ну, дуже прям чисто. А Ніна каже, що він українець, ну, вже багато років живе в Польщі. Ну, дуже, дуже добра людина, така приємна. В общем, нам було приємно, да, мама? Вам було приємно?
Ой, я просто, я не можу. І у мене дуже першить горло, я попросила Ліду, щоб вона доступно розказала, бо у мене сьогодні першить.
<laughs> Розказала.
Я вчора пофарсила трохи, а сьогодні першить горло дуже.
Да.
Я дуже довольна. Просто мало часу,
Да. Ми приїхали уже ж пізно, і з Ніною зустрілися ще пізніше. І поки трошки посиділи, а потім быстро-быстро, день зараз короткий, треба їхати, коли буде трошки довший день, їхати з самого утра, в 6 часов, як папа каже, виїжджати, і їхати на цілий день. Бо Ніна нам би показала там в Кракові всі класні штуки.
багато чого.
Да, вона от як гід вообще, то, що надо, всякі інтересні міста, показала нам, куди треба обов'язково сходити, пива спробувати класного в такій цікавій атмосфері, аутентичній. Ну, в общем, мало було часу, ну, думаємо, що ще поїдемо, да?
Конечно,
Обязательно. Тільки як трошки потепліє, щоб можна було роздітися, щоб довше було нам погулять, і все. Ну, а в наступному відео мама обов'язково вам покаже, які ми достали презенти від нашої підписниці. Дуже велике дякую відразу говорю. Я від себе, що дуже-дуже приємно.
і ми, конечно. <laughs> Аж
І ви, звісно, теж. А саме неловке те, що ми вічно їдемо з пустими руками, понімаєте? А люди дають, ну, роблять якісь презенти, а ти в ответ не можеш нічого зробити, тому що ще й неділя, все позакривано, нічого не, ну, в общем. Ну, я думаю, що ми якось і справимося. Да?
ми вже должні всім підписникам. Наталя Зілінська приїжджала з гостинцями.
Да, всі з гостинцями, а ми в ответ без гостинців.
Ой, кошмар.
Ну нічого, може, ми якось соберемо в Закопаному всіх наших підписників, хто хоче з нами погуляти, і знімемо жаб'ї дворки і тусанем.
В общем, все. Спасибо всім, що додивилися це відео до кінця. Я вже як на своєму каналі прощаюся.
Ну, все правильно, це ж наша сім'я, це ж одна родина за столом чи як там.
Чим Так що всім пока.
Ніночка, дякуємо.
Всім дякуємо, да. І всім здоров'я.
Хай процвітають магазини того хазяїна, який так гарно розвив бізнес. Всього вам самого найкращого. До зустрічі!
Пока.